Водолії, червень для вас – це місяць, коли ви будете боротись за істину. Якщо готові до польоту, дайте знати в коментарях. Отже, по лицарю мечів. Місяць ви відкриєте активно. Можете опинятись в ситуаціях, де потрібно буде діяти швидко, де потрібно буде відстоювати свої ідеї, свої інтереси, так, і швидко реагувати на зміни. Але пам'ятайте, що ваші слова і ваші дії, вони мають вагу, тому важливо контролювати свої емоції, щоб не наламати дров. Далі, по карті справедливість. Можете потрапляти в якісь такі ситуації, я б сказала, кармічні ситуації, розв'язання яких ви давно відкладали або не хотіли взагалі їх розв'язувати. Можуть бути за цей місяць і юридичні питання, також якісь рішення, пов'язані з документами, з договорами або з судовими справами. Тому будьте дуже уважними. По п'ятірці жезлів. Ну, ця карта показує нам боротьбу за своє місце, за свою думку, так, якось будете активно відстоювати себе в соціумі, на роботі, наприклад, або, можливо, навіть у суді. Ви можете відчути, що навколо багато думок, багато претензій до вас, багато тиску. Але у вас є така сила волі, так, що ви можете зберегти оцей внутрішній баланс і не піддаватись на провокації, і не йти на конфлікти. Я вам щиро бажаю гарно прожити цей місяць. Чекаю вас на особистих прогнозах і до зустрічі!